Дивись, привіт, друзі мої. Хотів отак поблагодарити тебе саме, тому що ти реально мій друг. Ти не той родич, який мене обсере, обпаскуде, скаже, що я тормоз, я роблю щось не так. І з черв'яком мене именно проб'є, блядь, насквозь, розумієш? І буде мене пробивати все життя, розумієш? А ти от та сама людина, хоч ти на розстоянні від мене, реально. І ми з тобою навіть не сиділи за одним столом, не розпивали якусь рюмку чи просто чашечку кофе. Але ти вже мене переглядаєш, коментуєш, лайкуєш і просто не проходиш мимо, оставляєш після себе слід, а слід — это просто твоя подписка. Реально я хотів від душі тобі подякувати, що таких людей реально небагато, але все-таки вони є і вони знаходяться в мене просто в слідкувачах. Дякую вам за все і за те, що ви робите. Також вам від душі щире велике.